Як подарувати друге життя старій, однак улюбленій речі? Зробити з неї технічну новинку. Американський викладач сконструював музичний принтер зі старої друкарської машинки. Що з цього вийшло? Давайте подивимось.
Музичний принтер зі старої друкарської машинки. Такий винахід зробив викладач з університету Тафтса Кріс Крек. Робота над технічним дивом розпочалася 4 роки тому, коли подруга Кріса повідомила йому, що має старовинну антикварну друкарську машинку.
Got here is I got a Smith-Cone bunch of shift registers, and the shift, what it can do is you can print the, notice what key it actually starts on for the numbering.
Як палкий прихильник антикварних речей, він одразу взявся вигадувати, що з нею можна зробити. Викладач зібрав схему управління 48 соленоїдами, які змонтував в одну пластину.
You kind of see that, a little hard to see there with the thing, but do it again.
У результаті вийшла накладка на клавіатуру друкарської машинки, здатна натискати на клавіші. Крім основного застосування для друку тексту, творець принтера також пристосував його для акомпанементу ноутбуку.
So it's interesting trying to do some of the programming for this, but overall it was pretty fun.
Кріс запевняє, якщо ви хочете створити щось подібне, то це можливо.
They're little 12 volt solenoids, so just bounce straight out of that enclosure there.
Головне – дивитись багато навчальних відео і мати хороший паяльник.
So I had to figure out.